Щоб ми зараз не затягнули ще на один. Будь ласка, Нискуз Михайло, прошу. Ні, шановні колеги, у нас по режиму обговорення, я прошу. Нискуз Михайло, будь ласка.
Михайло Нискуз, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Зауважу, що Олег Ігорович вже наголошував на тому, що неодноразово приймалися рішення Львівською обласною радою, і в тому числі минула каденція. Тільки озвучу цей витяг, який ми взяли за останній час, це з тринадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року про стан функціонування Львівського міського сміттєзвалища, шостого вересня дві тисячі одинадцятого року про екологічну ситуацію на Львівському міському сміттєзвалищі, одинадцятого липня дві тисячі одинадцятого року про стан функціонування Львівського міського сміттєзвалища, двадцять п'ятого червня дві тисячі тринадцятого року про забезпечення виконання заходів із закриття та рекультивації Львівського міського сміттєзвалища, вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року про забезпечення виконання заходів закриття та рекультивації міського сміттєзвалища. І тридцять першого травня ми зареєстрували інформацію про інформацію щодо ситуації, яка склалася на Грибовицькому сміттєзвалищі. Далі були відповідні проекти рішення про звіт виконання рішення Львівської обласної ради, які стосуються стану функціонування Львівського міського полігону твердих побутових відходів. І дуже багато інших відповідних проектів рішень, які ми реєстрували, які стосуються цієї проблеми. Знаємо, що на кінці грудня ми зареєстрували проект рішення про створення тимчасової контрольної комісії з приводу вивчення фактів утилізації, незаконної утилізації твердих побутових відходів в Львівській області. І чомусь всі свята, всю зиму це питання не розглядалося, тільки переносилось, а ситуація погіршувалась. Ситуація погіршувалася і надалі в всіх районах області. Люди фіксували, волонтери, в тому числі, як вже озвучили сьогодні депутати Львівської обласної ради, факти незаконної утилізації твердих побутових відходів, вивезення. Сніг зійшов, і ми розуміємо, що може бути екологічна катастрофа. Тому нас дивує, чому такий тривалий час це питання не розглядалося на сесії Львівської обласної ради, і лише нещодавно ми прийняли відповідне рішення і запрацювала тимчасова контрольна комісія. Я, я зачитаю рішення тимчасової контрольної комісії, перший протокол.
Колеги.
Це виступив Пазин Дмитро з приводу незаконної утилізації побутових відходів на території Яворівської сірки. Я виступав на, за Червоноград, знаємо, що незаконно туди вивозили, за Сокальський район. Депутат Цибуля виступав за Радехівський район. Багато депутатів виступали за свої райони.
Пане Михайло, прошу завершувати.
Знаємо, що ситуація поки. Тому ми прийняли відповідне рішення звернутися до поліціянтів, нехай вони все-таки нормально виконують свою роботу, аби такі ситуації в подальшому уникати. До прокуратури, нехай вона контролює роботу поліції, яка не може впоратися своїм, своєю роботою.
Дякую. Дякую.
Звернулися до, відповідно до керівників е, міста, до керівників міста обласного значення, до керівників районних адміністрацій та районних рад, нехай вони відвідують наступну нашу комісію.
Дякую.
Звернусь до перевізників, нехай все-таки перевізники приїдуть сюди до Львівської обласної ради, нашу тимчасову контрольну комісію, і ми будемо вивчати такі факти і виносити різкі рішення.
Дякую, пане Михайло. Дякую. Дякую. Дякую.